В обласному центрі святкували вісімдесят п'ять років від дня заснування Кіровоградської області. Два роки гасло області «Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів», пише Андрій Райкович. Кіровоградщина серед областей, які мобілізували на фронт найбільше воїнів. Кіровоградщина два роки війни серед лідерів по збору зернових. Кіровоградщина стала одним із найбільших гуманітарних і освітніх хабів у центрі України. І сьогодні наш курс на будівництво потужних фортифікацій. дев'ятого січня під головуванням начальниці Олександрійської Р В А відбулася розширена нарада щодо виконання планових завдань з мобілізації громадян та техніки. Розглядалися питання про укомплектування транспортними засобами військової частини та про виконання планових завдань з мобілізації людських і транспортних ресурсів на території Олександрійського району. В Україні продовжують впроваджувати ініціативи з раціонального використання природних ресурсів. Три з них – екотаксі, зелений туризм та переробка відходів – планують розгорнути в Олександрійській громаді, пише Гречка. Так, підприємство «Нова Світ» пропонує розгорнути в Олександрії виробництво палива з відходів, а саме дерева, пластику, екстракції мазуту. Вартість проєкту – сто сорок тисяч доларів. Підприємство «Фенікс Ево» в Олександрійській громаді хоче розвивати зелений туризм та будувати будиночки на гвинтових палях в Ізмайлівському старостинському окрузі. На це треба триста сімдесят шість тисяч доларів. Екотаксі хоче впровадити підприємство SmartWay Eco. На два мільйони доларів планують придбати десять електроавтомобілів та встановити для них сонячні зарядні пристрої. Вихованці гуртка основи журналістики Ц Д Ю Т, керівниця Ольга Перемет, отримали низку нагород в обласних конкурсах. Так, Зарецька Марія посіла друге місце, а Миргородський Андрій – третє в обласному конкурсі педагогічної майстерності, дитячої та юнацької творчості «Славетні українці» Василь Сухомлинський. Марія Зарецька також має диплом третього ступеня в номінації «Поезія» обласного етапу всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу». З третього по восьме січня хореографічний колектив сучасного танцю «Капріз» Б Д Ю Т, керівниця Наталія Труш, з концертною програмою «З Україною в серці» взяли участь в міжнародному творчому проєкті «Зимова казка» в Польщі та Словаччині. У складі української делегації незламність українців презентували дванадцять вихованців колективу «Каприз». Проєкт мав на меті нагадати про війну в Україні та важливість підтримки нашої держави.
У четвер, одинадцятого січня, буде хмарна погода, сніг. Температура вночі два градуси морозу, вдень мінус один. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний п'ять метрів на секунду.